Всім привіт! Дорогі українці! Я вас вітаю з Новим роком! Нехай 2025 рік стане для України нарешті роком нашої перемоги. Нехай всі наші захисники повернуться до своїх родин, до своїх сімей, до своїх дітей цілими та неушкодженими. Бажаю також якнайшвидшого повернення всіх наших полонених. І хай наш жовто-блакитний прапор замайорить в кожному нашому місті. А для кожного українця, де б ви не були, якщо ви з Україною в серці, я вам бажаю міцного здоров'я, щастя, злагоди, успіху і здійснення всіх ваших мрій. Ми з вами непереможні, жовто-блакитні наші прапори. Так що не втрачаємо віру і шаблі догори. І хоча я дуже не люблю виступати на камеру, показувати себе, я краще буду манікюром говорящим з картами, ніж я буду думати про те, як я виглядаю. Але віршик для наших ворогів я хочу прочитати особисто. Це не моя творчість, якщо що, але мені дуже сподобалось, я сподіваюся, що вам сподобається також. Щоб лани широкополі і поля, і круче стали вам могилою, москалі їбучі. Щоб ви водкою труїлись, у воді тонули, та дорогу в Україну навіки забули. У нас люди працьовиті, чорнозем родючий, а ви, ледарі й п'яниці, пацюки смердючі. Нам від вашого народу не треба нічого. Краще йдіть собі лікуйте ірода дурного. Геть із нашої домівки, ми навіки вільні. Хай Московії не буде, слава вільній Україні. Отакий от віршик для наших ворогів. Ще раз всіх вітаю вас з Новим роком і бажаю вам, щоб всі ваші плани в новому році здійснились. І хай здійсниться наше головне бажання одне на всіх – закінчення цієї війни і перемога України. На все добре!